Дмитро Мамчур. Я знав, що перед вами це буде дуже пасувати для прочитання.
Пародіював, але не прочитаю, я тобі якось скажу потім. Ну що, треба прочитати щось таке, розповісти щось таке старе з нового, нове зі старого. О! Такий варіант. Вірш про смерть улюблену. Я сподіваюся, що з ким такого не станеться найближчим часом. Сенс життя враз пропав. Все пішло шкереберть, він не труїться і вен не втинає, бо до нього вчора приходила смерть. Смерть сказала, що смерті немає. Без виключення. О, та й ще оце про шкоду алкоголізму. Оце ціла серія буде. Це улюблена серія про шкоду алкоголізму. Починається від алкоголю як джерело натхнення. Ну, це старі тексти, бо я нових не пам'ятаю. От книжка вийде у Пантюка десь в середині липня, я сподіваюся, там будуть нові тексти. Зараз я їх просто не пригадаю і тому їх не розповідаю. О, так от. Алкоголь як джерело натхнення. Ви кажете, од мене тхне, та це ж натхнення в мене. Вірш натхнення. Оце такі древні тексти, це класика. Фольклор вже, знаєте. От. Другий варіант. Ну, це от що буває після того, як позловживати алкоголем, а потім от на ранок деякі бігають. Варіант. Ось і доріжка бігова, на ній спортсменка, мов жива. От. А буває, от коли людина бігає, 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 от, особливо десь там в якихось віддалених там, на віддалених стадіонах, там все таке. От. Ну і буває так, що якісь кавалери нам пристають, все таке. І, значить, так, от, як від кавалера. Але так, зі мною ти вчинила так жорстоко, ти в душу мені плюнула глибоко сумний стою і протираю око. О. Так, ну, це такий варіант. Значить, була ще епітафія студентові. Це переклади самого себе. Вона є ще російські, ну, альфа-версії, чи бета-версії, чи гамма-версії. Ну, а таке о. Епітафія студентові. Нарешті, звільнений від пут, знайшов собі він спокій тут. Його важка праця вбила, що якось шахили летючи йому у голову влучило. І ще треба про мистця. Тільки не пам'ятаю, такий дуже давній вірш. Хоч ранок стік, мов холодець, будильник істерично скаче, та не прокинеться митець, ну там є матюк, я його читати не буду, митцю давно настав капець, пал зацитованим, звірячу. А так, ну там ще якщо треба прочитати таке.
Ну, є ще у мене про погоду вірші такі цікаві. От, ну це не осінній вірш. Ну, от можна так уявити, що осінь там таке. Це хто скільки випив, така йому і погода. Отже, вірш майже загадка. Це не дощик накрапав, це пташки летять у вирій. Головне, що от мені подобається, що можна прочитати купу віршів і це завжди є можливість, завжди є змога поговорити. <laughs> Розумієте? Так що, хто би ще з вами поговорив. Це <laughs> і мене зі частина. Так, всі ж тексти розповідають. Так? О, ну, я часом займаюся тільки, власне, конферанс. Так? І тепер, Скіфе, прошу ще прочитати.
Ну, ось роз'їхалися.
А, ти хочеш сказати, щоб я вже так закруглявся, добре. Знаєш, як казав наш воєнрук, в армії ж яке правило? Круглое чё? Носить, квадратное катать. Да, тобто це зростав я в такій атмосфері, так що, значить, так, вірш називається «Субота». Ну, що субота, ну це в гуртожитку, всі знають, що таке субота, це сумно, нудно, нікого немає. І таке. Світає вже, стріха в росі, хоч стріха мало бути, ну, це тема така. Акцентологічні глюки, всяке буває. Світає вже, стріха в росі самотньо. Я іду, ось роз'їхались усі, мов ноги на льоду. Так, і, значить, наостанок треба прочитати щось.
О пам'яті друга.
А, «Пам'яті друга», в трьох частинах, <laughs> тільки для Скибі. Вірш присвячений Скибі, знову ж таки. Значить, перша частина, головне, там по датах можна дивитися, найдавніше. Пам'яті друга. Пам'ять у тебе погана, перша частина. Виделка в оці, ця тобі не до лиця. Було. Ну і третя частина. Ні, ну третю я читати не буду, там матюки. О, ну, і так, щоб завершити, ну, звичайно ж, антиалкогольною, знову ж таки, такою невеличкою такою темкою. Ну, це нова редакція. Тут уже все римується нормально. Це був такий колись експромт в нетверезому стані. П'яний місяць білочолий, п'яні, мокрі берези, п'яне все, що є навколо, тільки я один. Крапка, тверезий. А тому що я один, ну і тверезий. Так це щоб було все, так би мовити, адекватно.